Слава Україні та слава З С У! В Одесі п'яте лютого, сімсот дванадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби не було ні ракетних, ні дронових атак від росіян, наче серйозних балістичних ударів по прифронтових територіях теж не було. Тому на більшості території України, як в Одесі і в Одеській області, все більш-менш спокійно. Зараз взагалі в Одесі десь плюс тринадцять. Дуже гарна погода, скоро весна. Ну, в сусідній Миколаївській області, як завжди, обстріли в районі Очакова та селищах, які на Дніпробузькому лимані. Десь було близько шести обстрілів минулої доби, загиблих та постраждалих немає серед цивільного населення. На Херсонщині було близько восьми десятків російських обстрілів і, по офіційній інформації, одна людина травмована. Добре, що без загиблих. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня. Давайте закинемо волонтерам трохи грошей, щоб наступний день теж був гарним. Дякую.